Якщо людина є військовозобов'язаним, раз, у нього є нормальний стан здоров'я, два, він або придатний до військової служби, або придатний для служби в підрозділах забезпечення, ТЦК, навчальних центрів і так далі. Ну, в простомовстві називається обмежено придатний. Військовозобов'язаний, 25-60 років, придатний або обмежено придатний, і відсутність відстрочки або бронювання на підприємстві, людина рано чи пізно прийде на службу по мобілізації. Не втрачай час, приходь завтра до мене, ми оформляємо документи, консультуємо, знайомимо з підрозділом, контактуємо безпосередньо командиром батальйону або командиром роти, у якого ти будеш служити. Ну, ми спочатку підбираємо місце, і ми оформляємо тебе на військову службу. Незалежно від того, буде шукати тебе РТЦК для того, щоб призвати по мобілізацію чи ні, ми їх просто ставимо до відома, ти призваний, ти зарахований на службу, або ти зараз в військовій частині, або ти зарахований на службу курсант в навчальному центрі, в одному із наших навчальних центрів. Ми всі маємо стати мілітарі, ми всі з народження маємо готуватися захищати країну, і тому ця проблема перейти з державної служби на військову, вона просто зникне в наступному поколінні як явище.
Територія рекрутингу. Долучайся до перемоги.